Доброго ранку, друзі, прокидайтеся і ще раз прокидайтеся. Саме час поспілкуватися з нашим сьогоднішнім гостем. А це у нас гість цікавенький, я б сказала, так.
Цікавенький і дуже голосистий, я би сказав.
<laughs> Голосистий, вітайте, Віктор Павлік.
А ну завжди кажуть з нашим зірковим гостем. Я перепрошую, що я вас справляю.
Зірковим.
Доброго ранку, наш зірковий Віктор Павлік.
Зірковий гість. Вітаю вас, шановні пані та панове, насамперед вітаю вас, любі друзі. Дозвольте привітати, доброго ранку побажати.
Це буде пізніше.
Доброго ранку, добра і все найкраще.
Вікторе, до речі, ти такий сьогодні осяжний, можна навіть доторкнутися до тебе, але пригадую, наша остання зустріч була ніби прощальною. Ти розповідав, що їдеш до Америки, будеш там працювати і жити. Що трапилося?
Ти будеш сміятися, Назар, якраз весь цей час, з тих пір і до даного моменту я був в Америці, тільки повернувся
Так.
Тобто це...
звідти.
Серйозно? Це так і було?
Чесне слово, ну майже півроку мене не було. А справа в тому, що, по-перше, до мого одягу. Я трошечки настрашився, коли побачив Олександра Васильовича сьогодні, вашого, думаю, боже, зараз будемо не сварити. Так і насварив мене, але нічого. Я такий є просто в кліпі, пісню, з якого я сьогодні буду співати. Тому я вирішив приблизно, майже такі, без атрибутики всякої, у мене там різні там цепочки і так далі.
Ну, насправді ти таким будеш і на своєму сольнику, котрий ти презентуєш на початку 2014 року, але тоді в мене логічне запитання, що до свого сольного концерту в Національному палаці України ти готувався в Америці чи як?
Ти будеш сміятися. До нього ще йде підготовка. Адже 14 лютого ще, ну, вроді би вже не за горами, але ще є досить часу. І скажу, залишилося там півтора місяця чи що, то команда, колектив, група, яка цим займається, адміністративна команда, всі займаються без мене. Ну, в Америці, в дійсності, я був влітку. Ну, так сказати, що я щойно тільки приїхав, то неправда буде. Влітку я був, я поїздив трошечки по Чикагщині, Нью-Джерсіщині, Нью-Йоркщині і так далі.
Ну, це добре.
І зрозумів, що без українського борщу не можеш, так?
Зрозумів, що без сала не можу.
А там теж є український борщ. І сало, ну чому?
Ні, ну я, до речі, я був серед українців, мене дуже смачно годували як борщом, так і салом і так далі.
Є український ресторан.
Все нормально, але дійсно, своя рідна земля є своя рідна ненька, Україна.
Ні, а от дійсно щодо творчості, який досвід там здобули? Що звідти привезли до нас?
Досвіду ніякого, грав в концерти, слухав дуже якісну апаратуру, привіз, знаєш, яку інформацію, що апаратуру, яку там мені ставили, на якій я працював, дуже-дуже якісна. І нашим прокатчикам ще дуже-дуже далеко до цього. Тут апаратура дуже маленька, але така якісно голосна, що я вам навіть не можу передати.
Знаєш, як було у стрічці Одеса на Чикаго, але не приховую, ми до них тягнемося.
Але мені ще подобається, знав би прикуп, жив би в Сочі.
<laughs> Так і тут.
Ця фраза теж подобається.
Так. А от стосовно концерту, про який згадали, ти говориш 14 лютого, ти що, у стані закоханості зараз? Чому саме цю дату обрав?
Ну, ні, скажу чесно, коли ми вибирали дату, з півроку теж тому назад, ще весною було, коли ми вибирали дату з паном Михайлом Колинякою, директором Палацу Україна, то 13 мені запропонували як варіант. Я думаю, ух ти, 14-й день закоханий, День Святого Валентина, why not?
Нічого, що по-англійськи. А чому ні? Чому ні, знаєш, і я подумав, так як пісні в мене про любов, про кохання, тим більше назва програми «Приречений на любов». Тому 13 лютого 2014 року, за день до Дня закоханого, бо в день закоханого безпосередньо закохані підуть до ресторанів, буде не до мене, правильно.
Буде не до тебе. <laughs> Так.
А за день до цього, можливо, коханий коханій зробить подарунок, або може навпаки, не знаю. Ну, хочу відкрити.
Ну, але любов буде потім, це буде аж наступного року, а ми ще у цьому році будемо вітати наших телеглядачів саме зараз.
Я так розумію, піснею.
Класною піснею, да.
А так може я ще скажу кілька слів?
Ну, давайте.
Ну, будь ласка.
Користуючись такою нагодою, з наступаючим Новим роком хочу всіх привітати. Побажати всього самого найкращого, міцного здоров'я, добра і Божого благословення. Кохайтеся і будьте здорові.
Віктор Павлік зі своїм музичним подарунком далі, після чого слово Ангеліні Моняк.
Швидка не допоможе, бо вже приречений схоже я вже твій, любов моя. У ціль влучить твій постріл, на мене гостриш, нігтики гострі, ти маєш і смак, і стиль. Ні, все нижче, край мій ближче, я приречений на любов твою. Я приречений на любов. Я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою. Любов серце тримає, коли зірвуся, не знаю я, буду твій, любов моя. Пече на пальці обручка, і хоч від болю вже кричу, без мучені, впаду тобі до ніг. Ні, все нижче, край мій ближче, я приречений на любов твою. Я приречений.
На любов. Я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою. Ніч все нижче, край мій ближче, я приречений на любов твою, я приречений на любов, я на чорних очей безоднею, як тінь, як тінь, як тінь стою, як тінь, як тінь, як тінь стою.